Не будь як Тамарочка, будь нормальним водієм. Дослухай до кінця, щоб не повторити моїх помилок і підготувати своє авто до зими. Минулого року я не була розумним водієм, саме тому мала проблеми із запотіванням скла, із замороженими замками, дверима і ще рядом неприємних речей. Як то кажуть, зима настала несподівано в грудні. Покажу вам, що порекомендували досвідчені водії придбати мені до морозів. А ви пишіть в коментарях, якщо я щось пропустила, і ми разом з вами створимо ідеальний зимовий набір. Ну що ж, почнемо. Зимовий омивач витримує до двадцяти двох градусів морозу. Мастило біле літієве, розморожувач замків, силіконове мастило водовідштовхувальне, антизапотівач скла, антифриз, ось така щітка зі шкребком. Е, окремо взяла собі шкребок для зручності, е, очисник для скла для зеркал. Е, також потрібно подбати про свій салон перед зимою, для цього я взяла кондиціонер для шкіри, а також ось такий очисник поліролі та пластику, він іде із губкою. В наступних відео розберемо кожну позицію детально, її призначення та особливості використання. Тому підписуйтесь на канал Перевірено особисто і слідкуйте за нашими відеооглядами.